Привіт, дорогесеньки! Знаєте, хто мене дійсно дуже дратує? Лицемірні, егоїстичні люди, які ведуть себе так з усіма, окрім їхнього керівництва. Так от, як сказати англійською, що вас дуже щось вибільшує? Пам'ятаєте старий добрий present continuous? Прекрасно. Час, який використовується, коли ми говоримо про тимчасові процеси в теперішньому. Є в нас ще постійні повторювальні дії, які будуть стояти в present simple, що логічно. Проте, якщо у вас є постійна повторювальна дія, яка мала би стояти в present simple, але вона вас дуже виводить з себе і дратує, то скажіть їй в present continuous, щоб передати цю емоцію. Наприклад, це Том, він завжди дуже добрий. Я скажу "Tom is kind", і це буде present simple. Або якщо цей Том дуже поганий, але він завжди такий вже добряк з керівництвом, і мене це відверто дратує, то я скажу це в present continuous. Tom is always being so kind with his boss. Тепер напишіть мені, що найбільше дратує вас в коментарях.